Шість трав. Все почалося з нерва. До цього була перерва. Поки був молодим, здоров'ям своїм я якось не переймався. Часто не лікувався. Якщо щось боліло і біль терпіти було не сила, як і всі лікарів наших, допоки не було болів страшних. Мене влаштовувало лікування таке, та в житті буває всяке. Та коли мене заболів нерв сідничний, я захотів на стінку дертися, та не мав об що опертися. Звернувся тоді до лікарів. Жоден допомогти не зумів. Тоді сам став шукати. Згодом в інтернеті зміг здибати, як нерв сідничний лікувати, щоб біль мене перестав турбувати. Ліки ці із шістьох трав. Згодом я їх так і назвав. Перша трава – трава віоли, бажано без насіння. Друга трава не трава, а лопуха коріння. Третя трава також не трава, бруньки сосни. Четверта трава – коріння кульбаби, накопане з весни. Але можна й листя, й трохи квіток. П'ята трава – квіти ромашки та ще й листок. Шоста трава – м'ята холодна, листя і квіти, чай з неї заспокоює, люблять дорослі й діти. Всі ці трави у рівних пропорціях треба брати, щоб вони згодом ліками могли стати. Насамперед їх треба подрібнити, а потім 50-60% розчином спирту залити. Якщо розчин із сивушними маслами, це навіть чудово, бо вони також лікують, не те слово. Щоб робити ліки, використаємо із шкла судину, наповнимо її трохи більш ніж половину, у рівних пропорціях змішаною сумішшю трав і заливаємо розчином спирту, щоб він суміш вкривав. Вкривав суміш трав хоча б на третину і дати настоятися 361 годину. Потім цей настій можна користувати, нерв, що болить у вас, натирати. Але не чистим настоєм, а розчиненим у воді. Тоді шкіру не спалиш, щоб не бути біді. Розчиняти в воді треба по потребі. Одна частина настою в чотирьох частинах води. Настою стільки треба розчиняти, щоб відразу весь бо споживати. Натирайте розчином там, де нерв вас болить, лікує він не відразу, не в одну мить. Та за 6-7 процедур про біль забудете і лізти на стінку від болю не будете. А потім щодня це слід повторяти і жодного невралгічного болю не будете мати. Практикою доведено, і це достеменно, що настій кожної трави можна робити окремо, а потім у рівних пропорціях змішати, щоб цей чудовий лік мати.
Підписавшись під цим відео, ви можете допомогти у вдосконаленні майбутніх публікацій. Підпишіться, підпишіться, підпишіться.